Друзі, всім доброго дня. Значить, знаходимося у Вишгородському районі. Проїжджаючи повз Димер, ми побачили, як з траси на поле звернув МАЗ. Проїхавши за ним, ми виявили ось цю техніку. Це вже вони виїхали із даної цієї ділянки. І зараз вам покажу, де вони були. На зустріч нам виїхав КАМАЗ. Підійшли до водія, питаємо, є документи на пісок? Він розвів руками і говорить, нема. Ось водій МАЗа. Ось МАЗ стоїть. Ось тут вони копали. Бачите, скільки вже викопали. Поганий пісочок в сторону земельку. Верхній слой поганий скидають в бока, а чистенький грузять. От такі махінації. Ось скільки вже вивезли. Ось МАЗ. Коли приїхали ми, теж підійшли до нього, спитали, чи є документи, він нема. То екскаватор зразу дав дьору. Ось тут, а він стояв, екскаватор. Ми підійшли до цього, він щось по телефону побалакав, висипав пісок і ушов в небитие. Сів в машину і сидів. Естественно, він теж пробував їхати, але ми його заблокували. Ми викликали слідчо-оперативну групу. Приїхали спочатку патрулька, а потім слідчо-оперативна. Так, друзі, зараз покажу. Ось. А вон слідчо-оперативна. А це патрулька.
Діма, блядь, Форест приїхав, що робити? Да. М.
Алло. Та фора.
Так, шістнадцять нуль чотири, да? Номерів нема. Мгм.
Та висипаємо, хай тут немає.
Добрий день.
Добре.
Що копаємо? Пісок?
Та зараз розберемось. Добре.
Добре.